Привітуліки, привітуліки. Сьоме липня, скажи. Неділя. Да. Дихати немає чим. Спасаємося під вентилятором. Да? Татко наш то щось коло машини робив, потім чистив в загончику, де принцески жили. А це, каже, хочу з'їздити на озеро, на ставок, подивитися, чи є там рибаки, подізнаватися, клює, не клює, ловиться зараз щось чи ні. Хочеться йому на рибалку. Да? А ми, скажи, працюємо. Мамка працює, а я, скаже, за всіх відпочиваю. Да. От надо ж палець взяти в рота. Так же ж воно ж цікавіше. Ай, ратяка яка. Да? Де іграшка? Чия іграшка? Чия іграшка? <laughs> Чудик малий. Малий чудик. Так, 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 Мікуш, не балуйся. Ну, що ти хочеш? <laughs> Ти ж, да, під вентилятором, скажи, воно ж краще. Да, да, скажи, якби ще це гладили постійно, грались, ну, ну. <laughs> Гладить надо, да? Надо гладить. Я сьогодні Ладусю подоїла. Фух, і як сіла за парфюми, додавати їх на сайт, писати їм опис, які верхні ноти, які середні ноти, яке, до якого типу, ну, коротше кажучи, все на світі. А потім після сайту пододавала в TikTok. А зараз почала загружати на YouTube. <laughs> Сіла коло вентилятора, він так притулився, ну такий був рідний. Ну такий рідний, поки камеру не увімкнула. Поки не увімкнула камеру.
О, отак тобі нравиться, да? А камеру увімкнула і сразу давай гратися, давай гратися. І це треба йому так зробити. Він не кусає нічого, ну треба взяти пальця до роту, скажи. Ой, зараз дозавантажую парфюми, а потім треба ще, ну, створювати. Опять мені щось понатискав на годиннику. Чи ти, блін. Так, зараз, підождіть, повимикаю, що він тут мені. Е, треба створювати. Сидить, сидить. Все, вже не сидить, вже лежить. Поїдеш з татком на ставок. Будеш там плавати, рибу наганять. Ну, що ти опять понатискав, гля? Грайся сам. Бери ось іграшку, дивись. Привіт. Привіт. Самому, скажи, не цікаво. Потрібно створювати, додавати товари на сайт ті, які повинні приїхати на цьому тижні. Бо там же ще їдуть товари. На ці гарно в мене було створено все на серветки оці, що вчора розпаковувала. Тобто я тільки пододавала кількість і все. А ще є товар, який замовлений, який на цьому тижні повинен приїхати, а на нього ще взагалі нічого не створено. Треба працювати, скажи. Не дам. Не дам. Привіт-привіт. Не дам. Не дам. Скажи, на дворі взагалі дихати нема чим. Даже Мікі не хоче туди ходити. Ага. Я якщо сьогодні встигну ці всі товари постворювати, пообробляти, то завтра буду займатися окрошкою. Хочу окрошки. Окрошки хочу, кабачків хочу. <laughs> Дурілка мала. Мала дурілка. Все, мої любі, мої хороші. Я п'ять хвилинок відпочила від буковок та циферок. І буду далі працювати. А вам бажаю гарного дня, чудового настрою.
І, скоріш за все, до завтра. Не забувайте переходити на сторінку на канал побутового гастроному і переглядати відосики. Вони там зовсім коротесенькі. Там зазвичай відео майже, ну, десь хвилинка з хвостиком. Дуже мало відео таких, щоб там було три-чотири хвилини. Це якщо щось таке глобальне розповісти треба. А так, там огляди такі, хвилинка, півтори, в основному так. <laughs> Боже, скільки цьому покривалу років, воно неубиваєме. Воно з нами, я не знаю. Ну, сюди воно переїхало. тринадцять років минуло, це як ми з квартири переїхали. От, воно вже було з нами. Я не пам'ятаю, коли воно куплялось. І воно таке класне, таке зручне. Отак от на день чи самим там сісти, чи лягти, щоб не по кроваті товктися, а на цьому покривалі. Взагалі це підодіяльник. І колись куплялось як підодіяльник. <laughs> Сів на жопу, да? Сів на жопу. Отак от мікушка заскакує, лапи то пильні. І воно так начебто щільне таке, але і сохне дуже швидко. Поправ, вивісив туди-сюди, та ще влітку при спеці воно буквально там декілька хвилин і вже сухе. Не знаю, з чого воно зроблене. От так от. Я, скажу, вмію і сам гратися, але не хочу. Все, всім пока-пока. Всіх вас цілую, люблю. Не забувайте переглядати відосики. От вам па-па!